Останні десятиліття Туреччина була центром однієї з найтурбулентніших економік світу. Коли ми досліджували країну, виявили сильні фундаментальні показники, підірвані незвичними макроекономічними рішеннями. Інфляція була головною проблемою останні п'ять років, а турецька ліра втратила дев'яносто шість відсотків своєї вартості з дві тисячі п'ятого року. Це особливо тривожно, враховуючи, що в дві тисячі п'ятому році країна замінила стару турецьку ліру через гіперінфляцію. Тож зрозуміло, чому економісти бачать це як системну проблему. Поточна втрата вартості на дев'яносто шість відсотків також порівнюється з доларом США, який втратив близько сорок відсотків купівельної спроможності за той самий період. Тож так, інфляція в Туреччині була серйозною і послідовною. Але з іншого боку, є новини, які можуть свідчити про те, що ситуація починає змінюватися на краще. Країна вперто утримувала низькі процентні ставки, що лише ще більше прискорювало інфляцію. Але в останні кілька місяців вони нарешті почали підвищувати ставки, що теоретично має стабілізувати вартість валюти і, відповідно, решту економіки. Проблема в тому, що це не працює, принаймні поки. Можливо, цього недостатньо або пізно. Найбільший виклик для валюти зараз – змусити людей використовувати її, а не інші надійніші іноземні валюти. Після двох десятиліть і двох невдалих валют важко переконати людей, що цього разу буде інакше. Трагедія всього цього полягає в тому, що за цими божевільними цифрами Туреччина є дуже перспективною економікою. Вона має величезну і талановиту робочу силу, багаті природні ресурси і природну красу. І перш за все вона є майстерним і важливим глобальним мостом між економічними групами, які все більше віддаляються один від одного. Мистецтво хорошого бізнесу полягає в тому, щоб бути хорошим посередником, і Туреччина могла б відігравати дуже цінну роль у новій глобальній економіці, якби тільки вона взяла свою ситуацію під контроль. Тож, як розвивалася економіка Туреччини з того часу, як ми востаннє досліджували її? Чому вона не змогла контролювати інфляцію? І, нарешті, які реалістичні рішення залишилися для стабілізації економіки? Тому саме час на короткий огляд ситуації в Туреччині. Всередині та наприкінці двохтисячних років Туреччина була однією з найбільш швидкозростаючих економік у світі завдяки цілому ряду факторів. До цього часу країна мала постійні проблеми з інфляцією, але нові закони надали Центральному банку більше повноважень для активного впливу на цінову стабільність. І нова валюта нарешті почала контролювати інфляцію. Ідея Центрального банку, який є незалежним у визначенні власної монетарної політики, полягає в тому, що якщо інфляція стає занадто високою, він може підвищити відсоткові ставки, що робить одночасно дорожчим позичати гроші і більш вигідним їх зберігати. Це, за інших рівних умов, має зменшити кількість грошей в активному обігу, що має спонукати бізнес знижувати ціни, щоб боротися за меншу кількість доларів чи лір, які перебувають в обігу. Однак вищі відсоткові ставки дуже непопулярні з політичної точки зору, тому що вони завдають багато фінансового болю. Вони роблять борги дорожчими і сповільнюють розвиток бізнесу, що зазвичай призводить до безробіття. Отже, незалежність Центрального банку дає йому можливість ухвалювати ці непопулярні, але часто необхідні рішення. Надання незалежності Центральному банку стало сигналом для турецької економіки, що вона серйозно ставиться до цінової стабільності, що не лише додало впевненості місцевому населенню, а й потенційним міжнародним інвесторам.
Заміна старої валюти за курсом один мільйон до одного також допомогла повернути турецьку ліру у відповідність до інших світових валют. Якщо мільярд євро інвестицій обмінюється на квадрильйон турецьких лір, це ускладнює роботу, а також підриває довіру до фінансової системи країни. Отже, хоча заміна валюти, можливо, і не зробила нічого в реальному вимірі, вона зробила багато для того, щоб вселити почуття впевненості до нової системи. На деякий час це спрацювало. Між дві тисячі першим і дві тисячі тринадцятим. Економічне виробництво країни зросло більш ніж у чотири рази, і вона зробила великі інвестиції в промисловість, освіту і міжнародну торгівлю. Туреччина географічно розташована як міст між споживчими ринками і передовою промисловістю Європи та природними багатствами Близького Сходу. Вже тоді Туреччина розміщувала енергетичну інфраструктуру і відігравала роль посередника між цими двома ринками, що було виграшем для обох сторін, але ще більшим виграшем для Туреччини, яка отримала надійні та стійкі доходи завдяки цьому обміну. За цей час країна відмовилася від сільського господарства і перейшла до галузей середнього та високого рівня, таких як виробництво, будівництво та грошові відносини, які, особливо за старої турецької фінансової системи, були б майже неможливими. Але деякий час ця галузь процвітала, особливо завдяки надходженню грошей у домогосподарства, які могли скористатися цим стрімким економічним зростанням, яке переживала країна. Уряд міг контролювати це зростання, не беручи на себе занадто багато боргів, що теоретично означало, що він може втрутитися і допомогти економіці, якщо їй коли-небудь знадобиться невеликий поштовх за допомогою старого грошового принтера. Але, звичайно, це не тривало вічно. Річний обсяг виробництва в Туреччині досяг піку в дві тисячі тринадцятому році, після чого почалося повільне падіння, яке тривало до кінця десятиліття. І з тих пір вона так і не досягла колишнього рівня виробництва. Проблема полягала в тому, що новому незалежному центральному банку довелося піти на дуже складний компроміс. Після отримання незалежності в дві тисячі першому році вони підвищили процентні ставки, щоб стабілізувати інфляцію. Але з часом поступово знизили їх, щоб заохотити місцеву ділову активність. Навіть під час стрімкого економічного зростання в країні вартість валюти продовжувала знижуватися. Але центральний банк не хотів підвищувати ставки, оскільки це могло би призупинити це зростання. Девальвація валюти часто не є найгіршим явищем у зростаючій економіці, оскільки вона робить експорт більш конкурентоспроможним, а імпорт більш дорогим, заохочуючи людей споживання всередині країни. Але якщо падіння курсу турецької ліри стане надто різким і випередить загальне зростання економіки, то країна знову опиниться в тому ж становищі, в якому вона була під час гіперінфляційної кризи дві тисячі першого року. У той же час, однак, відсоткові ставки в Європі та США були на рекордно низькому рівні, щоб боротися з млявим відновленням економіки після глобальної фінансової кризи. Тому багато турецьких інвесторів пішли і позичили гроші в цих валютах за ставками, що наближалися до нуля, а потім використали їх для спекуляцій. У Туреччині з її рекордними темпами зростання. Це створило ситуацію, коли більшість боргів приватного сектору країни були деноміновані в іноземній валюті, і з часом їх потрібно було повертати, що зазвичай означало обмін турецької ліри, що призводило до падіння її курсу. Міжнародний попит на валюту також не був великим, оскільки Туреччина все ще була нетто-імпортером товарів, і хоча її відсоткові ставки були набагато вищими, ніж на Заході, після девальвації валюти вони стали нижчими. Отже, зберігаючи гроші в лірі, люди втрачали гроші. Якщо іноземні інвестори хотіли отримати доступ до турецького ринку, зазвичай це було би проблемою, з якою їм довелося б змиритися і врахувати її у своїх розрахунках.
Якщо австралієць хоче купити будинок у США, йому доведеться обміняти свої австралійські долари на американські, що за інших рівних умов призведе до падіння курсу австралійського долара і підвищення курсу американського долара. Роблячи це, австралійські інвестори також приймають певний рівень валютного ризику. Якщо їхня нерухомість подвоїться в ціні, а долар США впаде вдвічі порівняно з австралійським, то австралійський інвестор буде в мінусі. Звичайно, в реальності одна людина не зможе перевести достатньо валюти, щоб це відчутно вплинуло на обмінний курс, але якщо достатня кількість інвесторів почне переводити гроші в один бік, то це вплине на ціну. У Туреччині в цей час іноземні інвестори не мали такої проблеми. Вони могли просто використовувати власну валюту, щоб уникнути валютного ризику, оскільки значна частина країни все одно брала кредити в іноземній валюті. Це означало, що мало хто купував ліру, але багато хто продавав її, щоб оплатити імпорт або покрити виплати за іноземними кредитами. Центральний банк також не міг підвищити ставки занадто швидко, щоб компенсувати це, тому що це лише заохочувало би більше іноземних запозичень, якщо внутрішні кредити стануть ще дорожчими, ніж вони вже є, і це могло б призвести до їх збільшення. Що ще гірше, більша частина цих інвестицій спрямовувалася в непродуктивні активи, такі як нерухомість, а не в розвиток галузей, які могли б генерувати грошові потоки для обслуговування цих кредитів, наприклад, заводи, порти, навчальні заклади чи іншу інфраструктуру. Така ситуація також заохочувала дикі спекуляції, які підливали масла у вогонь економічного зростання, аж поки все не обвалилося. Каталізатором уповільнення темпів зростання важко назвати, але спроба державного перевороту в дві тисячі шістнадцятому році точно не сприяла цьому. Після цього прояву політичної нестабільності та заходів, які були вжиті урядом у відповідь, рівень іноземних інвестицій в Туреччину різко знизився, оскільки люди не були впевнені в її майбутньому. Рік по тому, на референдумі, мотивованому спробою державного перевороту, країна змінила свою конституцію, надавши набагато більше повноважень главі держави, що опосередковано означало, що новий президент може встановити набагато більший контроль над такими речами, як процентні ставки. Саме тоді девальвація ліри перетворилася з повільного процесу, що в першу чергу вплинув на галузі, які працюють на міжнародному рівні, на тотальну кризу надзвичайно високої інфляції. Зараз ця криза добре висвітлена. Тому, як завжди, ми не хочемо багато повторювати це. Якщо коротко, то ідеологічні мотиви змусили уряд чинити тиск на центральний банк з метою утримання низьких ставок. Вони робили це, звільняючи голів центрального банку, які підвищували ставки, що призвело до розкручування спіралі інфляції, яка сягнула вісімдесят відсотків у річному обчисленні. На такому екстремальному рівні вона мала дуже відчутний вплив на робітничий клас країни, який не мав ресурсів для переведення своїх статків в іноземну валюту. Аргумент полягав у тому, що дешевша валюта зробить Туреччину більш конкурентоспроможним експортером, оскільки ціна на їхні товари буде штучно знижена. І це не було абсолютно безпідставним. Деякі країни, зокрема Китай, контролюють вартість своєї валюти, щоб зробити свої товари і послуги більш конкурентоспроможними в країнах з більш цінними валютами, що сприяло їхньому експортному домінуванню протягом останніх трьох десятиліть. Але в турецькому плані не було враховано багато нюансів. Просто наявність валюти, номінальна вартість якої нижча за іншу валюту, не робить їхні товари автоматично дешевшими. Японія не є в сто шістдесят разів більш конкурентоспроможною, ніж США, тому що її валюта має номінальну вартість в сто шістдесят разів меншу, мова йде про купівельну спроможність. Якщо за десять доларів можна купити один молоток у Штатах, а за еквівалент приблизно в тисячу шістсот єн можна купити один молоток в Японії, то немає ніякої внутрішньої вигоди від імпорту цього молотка з Японії. Але якщо японський уряд навмисно знизить курс своєї валюти, знизивши відсоткові ставки або продавши багато валюти на валютних ринках, то на ці десять доларів можна буде купити три тисячі двісті єн, на які можна буде купити два молотки в Японії, що зробить імпортування цих молотків доцільним.
Зрештою, коли імпортери конвертують свої долари в єни для купівлі японських молотків, це підштовхне вартість валюти до зростання. І врешті-решт японські компанії зрозуміють, що вони можуть брати більше за свої молотки. Але це буде дуже багато часу. А поки що Японія отримала величезну вигоду від величезного поштовху для своєї внутрішньої індустрії виробництва молотків. Звичайно, це дуже спрощений приклад. Проблема Туреччини в тому, що вона не є великою експортною економікою. Вона має великий торговельний дефіцит. Це робить імпорт дорожчим, задушуючи внутрішню промисловість. Туреччина могла б створювати більше доданої вартості як імпортер чи експортер завдяки своєму географічному розташуванню. Але валюта, з якою ніхто не хоче мати справу, ускладнює цю роль. Туреччина також намагалася обмежити використання іноземної валюти в країні у відповідь на проблеми, які спричинили зовнішні запозичення. Але знову ж таки, це лише ще більше зашкодило реальній економіці, тому що це ускладнює відносини з Туреччиною як з фінансовим і торговельним партнером. Інший аргумент на користь збереження низьких процентних ставок був ще більш ідеологічним. Президент і його уряд заявили, що відсотки – це лихварство і аморальність. Цей аргумент позбавляє країну важливого інструменту для вирішення проблем. Але це було тоді, а це зараз. Уряд відмовився від багатьох рішень, а Центральний банк знову підвищує ставки, які зараз перевищують п'ятдесят відсотків. На жаль, це не допомагає, бо країна друкує рекордну кількість валюти і видає її як кредити через банки, переважно для бізнесу. Бізнес охоче бере ці кредити навіть під високі відсотки, бо інфляція випереджає їх. Отже, вони отримують від'ємну ставку. Інакше кажучи, їм опосередковано платять за те, що вони беруть гроші в борг. Ще один механізм, який мав би пом'якшити інфляцію, насправді її спричинив. Турецькі громадяни не мали стимулу зберігати свої гроші, бо вони так швидко знецінювалися. Натомість вони намагалися витратити їх якомога швидше, що ще більше збільшувало інфляцію. Для боротьби з цим уряд оголосив про створення спеціального ощадного рахунку, який буде застрахований від падіння вартості ліри. На готівку, що зберігалася на рахунку, нараховувалися спеціальні відсотки, що дорівнювали падінню вартості валюти на додаток до звичайних відсотків. Таким чином, вкладники отримували винагороду за те, що зберігали гроші в банку, а не просто витрачали їх, як тільки отримували. Проблема, яку це спричинило, полягала в тому, що це діяло як петля зворотного зв'язку у створенні грошей. Якщо інфляція за рік становила п'ятдесят відсотків, ці ощадні рахунки виплачували б своїм власникам додаткові п'ятдесят відсотків на їхні заощадження, що лише збільшувало б грошову пропозицію ще більше, підвищуючи ціни, що вимагало б ще більших бонусів на цих рахунках. Не дивно, що уряд швидко покінчив з цією схемою після виборів. Тому здається, що все, що він робить, лише погіршує ситуацію. Ось чому краще запитати, чи залишилися рішення для Туреччини. Країна вже була на цьому етапі раніше. Нинішній економічний час фактично почався після значного перезавантаження від гіперінфляції, але рішення будуть не такими приємними і в реальності вимагатимуть серйозних політичних змін і перезавантаження валюти, а також інституцій, які нею керують. Фінансові ігри з переміщенням все більших і більших цифр на рахунках мають дуже відчутний вплив на реальну економіку. Валюта має бути засобом збереження вартості та засобом обміну. І якщо ніхто в країні чи за її межами не довіряє їй виконувати ці функції, то економіка позбавляється базового, необхідного інструменту для функціонування.
Керувати економікою без надійної валюти – це все одно, що керувати двигуном без мастила. Врешті-решт, це призведе до зупинки. Це справжня ганьба, тому що те, про що більшість ЗМІ не згадують, що за межами грошових махінацій, які привертають увагу заголовків, Туреччина має дуже перспективну економіку. Її населення велике, добре освічене і молоде. Вона знаходиться в ідеальному становищі для того, щоб скористатися своєю робочою силою, яка є більш конкурентоспроможною за ціною, ніж у її європейських сусідів, але більш кваліфікованою, ніж її багатші на ресурси сусіди на Сході. Туреччина також має величезний потенціал як туристичний центр. Навіть незважаючи на всі ті проблеми, з якими країна стикається протягом останнього десятиліття, вона залишається одним з найпопулярніших туристичних напрямків у світі, який у минулому був життєво важливим джерелом притоку іноземної валюти, оскільки туристи привозять з собою власні гроші, щоб витрачати їх. Країна також надзвичайно популярна для медичного туризму, дуже прибуткового виду туризму, оскільки люди витрачають набагато більше на кваліфіковані послуги з пересадки волосся, ніж просто на кілька коктейлів у готелі. Якщо країна зможе продемонструвати світовий рівень стабільності та миру, то немає жодної причини, чому б ця галузь сама по собі не могла б стати основною галуззю, що розвивається. Країна також могла б продовжувати бути глобальним посередником і почати отримувати вигоду від тенденції французького шорінгу. Туреччина є членом НАТО, але вона також підтримує тісні відносини з Росією. Вона культурно близька до багатьох великих держав Близького Сходу, але вона також є частиною Митного союзу Є С. Оскільки ці групи все більше віддаляються одна від одної, з обох боків можна буде заробити багато грошей, оскільки єдиною людиною, яка дружить з усіма або принаймні готова говорити правильні речі, щоб гроші продовжували надходити, буде той, хто їх отримає. Ніхто не може передбачити майбутнє краще за економістів, але О Е С Р прогнозує, що Туреччина стане п'ятою найбільшою економікою світу за паритетом купівельної спроможності у дві тисячі шістдесятому році. Це також зробить її найбільшою економікою в Європі та найбільшою економікою на Близькому Сході. Це величезна економічна машина, яка позбавлена мастила, необхідного для безперебійної роботи. І це є дійсно сумно, враховуючи її реальний потенціал.